Продовжуючи розтлумачувати, що таке фейки, Наталка знову вирішила поговорити зі своїми підписниками і пояснити, як діяти, щоб не стати жертвою дезінформації. І у цьому їй допоможе факт-чекінг. Іншими словами, це процес перевірки фактів та тверджень, які викликають сумніви, на точність та правдивість. Раніше факт-чекінг був виключно журналістською діяльністю. Проте з розвитком технологій та збільшенням кількості дезінформації цей метод перевірки інформації набув широкого поширення серед усіх верств населення. Існує декілька основних правил факт-чекінгу. Перш за все, потрібно піддавати сумніву інформацію, яка подається у соціальних мережах і медіапросторі. Не піддавайтесь емоціям, пам'ятайте, критичне мислення – найголовніший ворог дезінформації. Окрім того, завжди звертайтеся до першоджерел, шукайте підтвердження інформації у кількох незалежних джерелах. Також перевіряйте автентичність фото та відео. Часто дезінформатори використовують відредаговані фото та відеоматеріали для того, аби проілюструвати свої брехливі публікації. Викрити брехню допоможуть такі сервіси, як Google Images, TinEye, PhotoForensics, ExifData та інші. Співставляйте дані. Навіть якщо ви отримали інформацію від своїх близьких знайомих та родичів, її, як і будь-яку іншу інформацію, корисно проаналізувати та перевірити. Дізнавайтеся думку всіх сторін конфлікту. Важливо, щоб джерела, до яких ви звертаєтесь, транслювали різні позиції та погляди на ситуацію, інакше ваші висновки будуть необ'єктивними. Звертайте увагу на авторів, видання і на те, кому вони належать. Завдяки розвитку технологій новини вже можуть писатися за допомогою штучного інтелекту лише на основі заголовка. Тому, звісно, що достовірність таких публікацій не може бути високою. Дотримуйтесь цих базових методів перевірки інформації на достовірність, і вони допоможуть вам відсіяти значну кількість дезінформації. Наближаємо перемогу разом, і все буде Україна!